Привіт усім на моєму каналі! Сьогодні ми вирушимо у захопливу подорож крізь час і простір, щоб розкрити одну з найцікавіших історій української літератури. Наша тема – «Таємниця козацької шаблі» за твором Зірки Мензатюк. Приготуйтеся дізнатися більше про козацькі скарби, старовинні таємниці та неймовірні пригоди героїв цієї захопливої повісті. А щоб краще зрозуміти цю неймовірну історію, давайте спершу познайомимось із авторкою Зіркою Мензатюк. Її життя і творчість тісно пов'язані з українською культурою, історією та народними легендами, що і надихнуло її на створення цієї захопливої повісті. Зірка Захаріївна Мензатюк народилася 21 жовтня 1954 року в селі Мамаївці Кіцманського району Чернівецької області. У 1972 році закінчила навчання в школі і стала студенткою факультету журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка. У 1978 році, отримавши диплом про вищу освіту з відзнакою, Мензатюк почала працювати кореспондентом районної газети «Прапор перемоги». З 1979 по 1985 рік вона була кореспонденткою республіканської газети «Радянська Україна», а потім по 1987 рік працювала кореспонденткою газети «Вісті з України». З 1988 року і донині Зірка Мензатюк перебуває на творчій роботі, мешкає у Києві. Зірка Мензатюк зростала у побожній селянській родині. Односельців оточувало народне мистецтво, вони самі його й творили. Мама дівчинки вишивала, ткала килими, писала писанки і вчила це своїх дочок. Може, тому літературні здібності Зірки Мензатюк проявилися рано. Писати вірші вона почала, коли навчалася у другому класі. Через 3 роки її поетичні спроби вже публікувалися в районній та обласній газеті. Перший вірш був надрукований, коли школярці виповнилося 11 років. Від діда Танасія Зірка отримала дарунок – збірку поезії Лесі Українки. Вона стала для неї улюбленою книжкою, як і образ самої Лесі, бо в ній дівчина вбачала споріднену душу.
З 1988 року, перейшовши на творчу роботу, Зірка Мензатюк почала друкувати свої казки в журналах «Барвінок», «Соняшник», «Малятко», у закордонних журналах «Веселка», який виходив у США, в одноіменному журналі, що видають у Словаччині. У 1990 році видавництво «Веселка» випустило в світ її першу книжку казок «Тисяча парасольок». У 1995 році Національна спілка письменників України прийняла Зірку Мензатюк до своїх лав. У творчому доробку письменниці близько 30 книжок, а також багато окремих творів, що публікувалися у часописах та колективних збірниках. Вони написані гарною мовою, різнобарвною і милозвучною, з багатою лексикою. Мензатюк вела також рубрики «Храми України», «Фортеці України», «Щоб любити», «Щоденник мандрівника» в дитячому журналі «Соняшник», рубрики про святині України в освітній радіопередачі для школярів АБЦ на Першому каналі Українського радіо. Її твори виходили друком у США, Словаччині та Польщі. Найбільшими тиражами вийшли казки «Зварю тобі борщику» та повість «Таємниця козацької шаблі», яка з часу виходу в 2006 році перевидавалася 14 разів у видавництві Старого Лева. Стали популярними і казочки про мову «Чарівні слова», адресовані молодшим школярам. Вони були написані з прагматичною метою допомогти дітям вчити українську мову, зробити це вивчення дотепнішим, веселішим. Мають успіх також історичні нариси «Наші церкви», «Історія», «Дива», «Легенди» та книжка «Величні собори України. Нариси для допитливих». Тепер, коли ми краще знаємо авторку, варто дізнатися і про те, як саме з'явилася на світ таємниця козацької шаблі. Що надихнуло Зірку Мензатюк на написання цієї книги? Які події, спогади чи ідеї лягли в основу твору? Давайте розберемося. Отже, задум створити пригодницьку детективну повість «Таємниця козацької шаблі» виник у письменниці Зірки Мензатюк під час подорожей з родиною історичними місцями України.
У творі, що був написаний 2006 року, вона використала історичні дані про битву під Берестечком у 1651 році. Тоді 100-тисячне військо запорозьких козаків під керівництвом гетьмана Богдана Хмельницького разом із союзним військом кримських татар воювали з набагато більшою армією Речі Посполитої. Козаки були розбиті, загинули тисячі, і Хмельницький змушений був укласти невигідний для українців Білоцерківський мирний договір з польським королем Яном Казимиром. У творі Зірки Мензатюк про це було сказано так: «Козаків перемогли, але не покорили. Вони гинули, не піддавшись, не схилившись, лишаючи по собі невмирущу славу». Що за таємниці приховує стара козацька шабля, які випробування чекають на героїв у їхній незвичайній подорожі? Пропоную вам послухати дуже стислий переказ твору. Батьки Наталки Руснак придбали трохи вже підстаркувату легкову машину і дали їй ім'я Машка. В машині не було кондиціонера, радіо несправне, хоч ходова частина, на думку батька, була чудова. Як настало літо, родина вирішила поїхати відпочивати на море. Але цьому завадив друг сім'ї, пан Богдан, історик, мандрівник і взагалі вельми цікавий чоловік. Він розповів руснакам, що до нього уподобав з'явитися дуже патріотично настроєний привид. Він не міг розмовляти і все, що хотів сказати, пояснював Богдану жестами. От цей привид і повідомив, що невдовзі має статися злочин, українську реліквію, старовинну козацьку шаблю, мають за великі гроші продати за кордон. Національно свідома сім'я Руснаків на машині Машці вирушили на пошуки дорогоцінної реліквії. Багато чого їм довелось пережити, а особливо сміливій і рішучій Наталці. Мандрівка історичними місцями козацької доби з відвідуванням фортець, де, ймовірно, злочинці знайшли й переховували шаблю, була насичена і смішними, і небезпечними пригодами. У Тараканівському форті вона з головою пірнула в брудну воду, з допитливості потрапила на відьомсько-чортівський бенкет у Підгорецькому замку.
Тікаючи звідти, впала у глибокий кам'яний колодязь, з якого сама вибратися не могла. Якби не допомогла Машка, що почала ні з того, ні з сього сигналити і світити фарами, ця пригода могла б погано закінчитися. А ще була гонитва по дорозі, коли чортик Антипко з мордоворотами намагалися зупинити машину руснаків, а Машка показувала чудеса маневреності та швидкості. Разом із своїми друзями, пластунами зі Львова Северином та Василем, Наталці вдається розгадати таємницю козацької шаблі. Герої повісті їдуть у Хотинську фортецю. Саме там корисливий лжепатріот Миршавий мав зустрітися з Дебелем і продати йому козацьку шаблю, а той збирався вивезти її за кордон. Наталочка, її батько і мати, пластуни намагалися зашкодити цьому, але злочинці не хотіли віддавати реліквію. Щасливо вирішивши справу, допоміг наступ привидів. З їх появою чорти розбіглися, втік і переляканий Дебелий, а Миршавий передав шаблю в руки матері Наталки. Северин, гуртовий пластунів, відзначив наполегливість, сміливість та важливу роль Наталочки у пошуку історичної реліквії і приколов на її рукав пластунську нашивку. Тепер, коли ми пригадали події повісті, давайте детальніше розглянемо шлях, яким мандрувала родина руснаків у пошуку реліквії. Отже, перше, де вони побували, Тараканівський форт під Дубно. Далі замок у Дубні, потім замок-палац у Підгірці, далі Олеський замок, потім Кам'янець-Подільська фортеця і на кінець Хотинська фортеця та козацькі могили у Берестечку. Про ці визначні місця ви можете детальніше дізнатися у описі під відео. А тепер звернімо увагу на один із головних символів твору – козацьку шаблю. Це не просто старовинна зброя, а справжній оберіг, який несе в собі глибокий зміст і пов'язує минуле із сучасністю. Шабля – різновид наступальної, холодної, січної, різально-колольної клинкової зброї, що сформувався в кінці VII – на початку VIII століття нашої ери. Вона здавна вважалася символом козацтва і традицій, пов'язаних з національно-визвольними та державотворчими процесами в Україні.
Козаки завжди з пошаною ставилися до цього виду зброї, називаючи її сестрицею чи жіночкою. Отримати цей символ військової звитяги козаки могли двома шляхами – або у спадок від батька чи діда, або здобути у бою. Вірний супутник українського лицаря, шабля, згадується в народних думах, прислів'ях та приказках. Шабля – це зброя, шабля – це правда, шабля козацька – це сила і влада. Береженого Бог береже, а козака шабля стереже. Кінь, шаблюка, вітер в полі, і ніхто не здолає козацької волі. Розглянувши символіку, час перейти до найголовнішого – теми та ідеї повісті. Про що насправді розповідає таємниця козацької шаблі? Тема: мандрівка та пригоди Наталочки Руснак з родиною замками України і місцями, де відбувалися історичні події та битви козацької доби у пошуках реліквії козацької шаблі. Ідея: утвердження значення історичної пам'яті для сучасної людини, повага до пам'яток історії та культури, формування національної свідомості, патріотичних почуттів, громадянської позиції, засудження зла, жорстокості, корисливості, удаваного патріотизму. А тепер познайомимось ближче з героями повісті. Хто вони, ці сміливі мандрівники? Які риси характеру допомогли їм пройти через усі випробовування? Давайте уважно придивимось до кожного з них. Наталка та її національно свідомі батько й мати. Відколи вона живе на світі, проте ні фортеці, ні замку не бачила жодного разу. Під час подорожі дівчинка зазирнула в минуле і збагнула: козаків перемогли, але не покорили. Вони гинули, не піддавшись, не схилившись, лишаючи по собі невмирущу славу. Тато Руснак вдягнув вишиванку, мабуть, для того, щоб привид не подумав, буцімто руснаки не патріоти. Тоді в атаку пішла мама, вона говорила від імені Союзу Українок, Сестринства святої княгині Ольги і Товариства української мови «Просвіта», в яких була членкинею. Вона промовляла тихо і задушевно, а далі все палкіше, все завзятіше. Про честь і звитягу, про духовність і славу, про історичну пам'ять, врешті про старовину, про те диво, що було, минуло. Її промова мала успіх.
Машка – звичайний автомобіль-легковичок вітчизняного виробництва. Машка не вельми гарна, хоча вважає себе красунею. У неї великі, ясні, кришталеві очі, які вночі пронизують темряву. Машка давно вже не першої молодості, підстаркувата. В машині не було кондиціонера, радіо несправне, хоча ходова частина, на думку батька, була чудова. У Машку мовби вселився реактивний двигун. Наталка про Машку. Ти, Машко, чудове авто і хороший друг. Якби ти не постаралася, ми б не виграли цих шалених перегонів. Ти молодчина, Машко. Яка ж ти молодчина? Я відчувала, що ти особлива, а ти, виявляється, чарівна. Пан Богдан – приятель тата Наталки, історик, мандрівник і взагалі вельми цікавий чоловік. Патріотично настроєний привид. У пановій Богдановій квартирі на Русанівці уподобав собі з'являтися один привид, дуже патріотично настроєний. Зазвичай то траплялося в дні національних свят чи після мітингів, бо привид любив обмінятися враженнями з паном Богданом. Розмахував руками і вимагав найрішучіших дій, тому що, наскільки вдалося зрозуміти, дуже цінній, старовинній, безсумнівно вартісній у мистецькому відношенні реліквії загрожувала небезпека. Привид закивав головою, закланявся. Він, вочевидь, був чемною людиною і передусім вітався. За життя той привид був звичайною людиною і мови глухонімих не знав, а після смерті, здається мені, вже нічого не можна навчитися. Тому він часом застосовує, так би мовити, деякі загальнозрозумілі жести. Антипко, чортик. Антип був супермодний і прилизаний, і накульгував на ногу. Він був елегантний і модний до неможливості, зачесаний так гладенько, що волосся лежало, мов прилизане, тільки на маківці вистовбурчувалися двома невеличкими горбочками. Дівчинка не побачила, як зникла усмішка Антипа, тонкі губи стислися, а в очах зблиснули червонясті вогники. Вітер дмухнув на Антипове прилизане волосся, і з-під нього показалися два округлі, як у молодого бичечка, ріжечки. Северин та Василь, пластуни зі Львова, друзі Наталки. Треба вміти тримати удар, може, це найважливіше.
Як завжди, крім позитивних героїв, є і негативні персонажі. Миршавий, Дебелий – батьки молодого чортика Антипка. Добірне товариство – чорти, відьмаки та інші представники зла. Пани називалися Обжорський, Жебрацький, Забіяцький. Пані у вечірніх сукнях аж ряхтіли коштовними прикрасами, пани в оксамитових жупанах начіпляли на себе важкі золоті медальйони і численні перстені. Тут Наталочка помітила, що інше панство теж мало дивні прикраси. В тої на шиї теліпався золотий скелетик, в іншому на головні обвивав вуж, в того на зап'ясті зблискував череп, а замість ґудзиків біліли кістки. Пани й панянки пішли танцювати, але то були якісь скажені танці. Пан Обжорський хвиляв ногами, пан Жебрацький виписував кренделі, а пан Забіяцький бігав навкарачки і радісно кувікав. Панянка в чорній сукні теж танцювала, метляючи шлейфом. Але тепер навряд чи хтось назвав би її гарною. Розв'язлива посмішка і вульгарні жести робили її відворотною. На її шлейфі таки сиділа жаба, справжня жива жаба. Вона ворушилася, намагаючись утриматись на тканині, а врешті перескочила панянці на голову і всілялася в діамантах. Пан Щуровський, у минулому козак Щур, що зрадив своїх товаришів у бою під Берестечком. На балу злої сили він скаржився на своє життя. Я ховаюся у свинарниках, а що я їм? Покидьки, перепрошую на слові, одні покидьки, хіба іноді трапиться вкрасти яйце в курнику? Краще б я здох, ніж таке життя. Чим ми можемо зарадити? Обірвав його скарги пан Обжорський. Вас, козаків, було 100 тисяч, а зрадив один ти. Таких не приймає земля. Отже, таємниця козацької шаблі – це не просто пригодницька історія, а справжня подорож у світ української історії, культури і родинних цінностей. Сподіваюся, вам було цікаво поринути у цю захопливу розповідь разом зі мною. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал і натискати дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі в наступних подорожах літературними скарбами України.